Дисклеймер. Відео носить исключительно науково-дослідницький характер. Все показане у відео основано на реальних подіях. Всі співпадіння не випадкові. Фу.
Бидло.
А, отак от його. Всім привіт, дорогі друзі. Я от начальник цього санаторія дуже чудового. Я вам покажу, як тут відпочивають наші санаторіївці. Тут у нас лазарет. Тут, якщо у когось є проблеми там з серцем, з здоров'ям, вони приходять сюди і от тут от лікуються. От у нас тут є нове обладнання сучасне з Європи. Все сучасно. Ось бачите, тут пише, що от людина вмирає. От бачите, зломані в неї кістки. Ужас, конечно. Соболезную. Вот такий от у нас лазарет. У нас тут вообще тихо.
Він збіжав,
Скажем так.
він збіжав, він збіжав з карцера опять. Він збіжав з карцера.
Придурок. У нас тут.
Стрелив.
Та що він хоче? У нас тут тихо.
О, ну так от йому, да. Молодець.
Це у нас главний парк, тут такий провулочок.
Нас держать в підвалі, нас ніхто не кормить, пожалуйста, розкажіть про це всім, кому знаєте.
Тут зазвичай спокійно і, ну, тут така травичка, типа.
Будь ласка, пожалуйста, поможіть.
Тут травичка і, типа, дуже гарно. Тобто, ну, тут так, ті, хто в нашому санаторії, вони можуть тут походити, подихати свіжим воздухом. Да, свіжим. Тут дуже гарно. Бачите, тут 4 дерева. А тут у нас. Та дурак! Та чекай, я піду його взривати.
І опять придеться падати.
Я його взірву зараз, цього придурка. Ну що тобі, а? Не хватає чогось, да? Мозгів, навірно. Де воно? От реально, він вже надоїв. Де він? Ой. Когось збило трошки.
Попала вроді. Та не те, що треба.
<laughs> Захищаю садочок. А це у нас спортивний майданчик. Найбільше, чим от наш санаторій ізвісний, це його безопасність. Ми максимально дбаємо про те, щоб ніхто не травмувався, щоб все було якомога
Комфортно.
комфортно.
Комфортно і безопасно, значить, для тих, хто знаходиться на спортивному майданчику.
Ліжко є.
Ти що, взагалі совість потеряв? О, втопився мальчик. Отут браконьєри часто водяться. От мене це бісить.
Де виход?
Ой, де він?
Де виход, виход, виход?
Тут.
Де виход? Я тебе найду, виход, виход, виход. Допоможіть мені вийти, пожалуйста, дайте мені хтось вийти.
Отакі от у нас неслухняні ці жителі бувають.
Ой, кстати, передівся.
А отут у нас гардероб.
Тоже.
Наш арсенал. Я можу вам показати, от тут є мої штани. Тут є не мої штани і одежда. Це, ну, таке собі, не для нас, не для нас. Ну і от ще отаке от є. Прикольно.
Чого попасти не можу к начальнику?
От. І класно. Коротше. Тут є безпечний от, бронежилет. І ось щит. Такий от. Також тут є у нас арсенал різний. Прям, ну.
Столова.
А, і це все воно знаходиться в безпечному приміщенні, в яке ніхто посторонній не попадає. Тому, якби, все під контролем. Так що не переживайте про безпеку цього місця. В санаторії ніхто не постраждає від таких людей. Да, тому можете не переживати про безпеку. І тут у нас далі ось іде столова. Тут, як бачите, план людей, за яких видають гроші. І ось, якби, от і сама столова. Холодильник, сміття і от, да, десерт. І ось з цієї столової йде от ще по коридору тут є кімната. Ось Mad City Police Department, якийсь офіс маленький. І вихід от в порт. Да. Так, ми пройшли перший етаж, і тепер ми йдемо до другого етажа. Ми піднімаємось, і от тут у нас камери. І можна дивитись, як люди в санаторії відпочивають. От тут всякі, от, ну, видно, так? Думаю. Бачите? Да. Вот так от виглядає от весь наш санаторій.
Ай, тигр!